Доброго дня, ми з України. Зробив чохол під тичковий ніж. Чохол зроблений із чорної е, коров'ячої шкіри товщиною один і вісім два нуль міліметрів. Шкіра хімічного дубління. Ось такий красень тут буде жити. Ось. Шкіра зсередини пропитана спеціальною пропиткою, щоб не напитувати вологу. Два підвіса. Перший підвіс для стропи сорок міліметрів. Ось тут. Тугенько трошки, бо ще нове все. Ось так. І можна вішати на ремень сорок міліметрів. Другий підвіс для п'ятдесятки, п'ятдесят п'ята, найбільша ширина, яку можна сюди засунути. Ось так. Це вертикальне кріплення. Я придумав ще, що можна горизонтально носити на ремні. <coughs> Вибачте. І зробив ось таке кріплення для горизонтальної переноски. Тут шкіра, до неї кріпиться стропа. Ось тут ми вставляємо в сороківку, пропихаємо нове все. Ось так. Так. Ось так. Кладемо чи вдіваємо на ремень. Що добре, то можна вдіти ремень, не знімаючи з тіла, не витягаючи з брюк. Ось так кріпимо. Ось. І у нас ремень на горизонтальному підвісі. Зачинимо все це діло. Ось так. На мій погляд, так буде удобно його носити. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.